Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У цій лекції ми продовжуємо обговорювати м'язи голови. У попередній лекції ми вже сказали, що м'язи голови поділяються на дві групи – жувальні м'язи та мімічні м'язи. Останні ми обговорили у попередній лекції, а у цій нам залишилося обговорити тільки жувальні м'язи. Як ми вже знаємо з остеології та артрології, єдиною кісткою черепа, яка здатна активно рухатися, є нижня щелепа, яка утворює два скронево-нижньощелепних суглоби. Жувальні м'язи будуть забезпечувати рухи нижньої щелепи, що відповідно буде дозволяти жувати і подрібнювати їжу. Усі м'язи даної групи є парними та іннервуються нижньощелепним нервом, який є третьою гілкою трійчастого нерва. До жувальних м'язів належать чотири м'язи – скроневий, жувальний та бічний і присередній крилоподібні м'язи. Скроневий м'яз musculus temporalis є найбільшим із жувальних м'язів. Він починається від присередньої стінки скроневої ямки, після чого звужується донизу і кріпиться до вінцевого відростка нижньої щелепи. При скороченні даний м'яз буде підіймати нижню щелепу та відтягувати її назад. Наступний жувальний м'яз musculus masseter, він має дві частини – поверхневу та глибоку. Поверхнева pars superficialis починається від передніх двох третин виличної дуги та кріпиться до жувальної горбистості нижньої щелепи. Глибока частина pars profundus починається від задньої третини виличної дуги і кріпиться до бічної поверхні вінцевого відростка та частково до бічної поверхні гілки нижньої щелепи. В загальному жувальний м'яз буде підіймати нижню щелепу і з великою силою притискати зуби нижньої щелепи до зубів верхньої щелепи. Також поверхнева частина ще буде брати участь у висуванні нижньої щелепи вперед. Бічний крилоподібний м'яз musculus pterygoideus lateralis складається з двох головок – верхньої та нижньої. Верхня головка caput superius починається від верхньощелепної поверхні та підскроневого гребеня клиноподібної кістки, а нижня caput inferius від зовнішньої поверхні бічної пластинки крилоподібного відростка клиноподібної кістки. Обидві головки приєднуються до шийки нижньої щелепи, а саме до крилоподібної ямки та капсули і суглоба скронево-нижньощелепного суглоба. При бічному скороченні бічного крилоподібного м'яза буде виникати зміщення щелепи у протилежний бік, а при двосторонньому нижня щелепа висувається вперед. І залишився у нас останній присередній крилоподібний м'яз musculus pterygoideus medialis. Він починається від крилоподібної ямки та присередньої поверхні бічної пластинки крилоподібного відростка клиноподібної кістки і горба верхньої щелепи, і також пірамідного відростка піднебінної кістки. В іноземній літературі, відповідно, його поділяють на поверхневу та глибоку головки. Кріпиться даний м'яз до крилоподібної горбистості нижньої щелепи, що розташована на внутрішній поверхні кута нижньої щелепи. При скороченні присередній крилоподібний м'яз буде підіймати нижню щелепу та висувати її вперед. На цьому ми закінчимо обговорювати м'язи голови, але давайте ще скажемо кілька слів про фасції. Розрізняють чотири фасції. Перша щічно-глоткова фасція, фасція букофарінгеа. Вона покриває щічний м'яз та продовжується назад на поверхню глотки. Жувальна фасція, фасція месетеріка, вкриває щічний м'яз ззовні та кріпиться зверху до виличної дуги, а знизу до основи нижньої щелепи. Позаду вона продовжується у привушну фасцію, а спереду у щічно-глоткову. Привушна фасція, фасція паротідеа, вкриває привушну залозу і кріпиться зверху до виличної дуги та хряща зовнішнього слухового ходу, спереду продовжується у жувальну фасцію, а позаду у шийну фасцію. Скронева фасція, фасція темпораліс, вкриває скроневий м'яз. Вона кріпиться зверху до верхньої скроневої лінії, а знизу до виличної дуги. Взагалі, ця скронева фасція складається з двох пластинок поверхневої та глибокої, між якими простір заповнений жировою клітковиною. Відповідно, поверхнева пластинка кріпиться до зовнішньої поверхні виличної дуги, а глибока до внутрішньої поверхні цієї ж дуги. Таким чином, ми назвали з вами 4 фасції та 4 м'язи, які належать до групи жувальних м'язів. Надіюсь, дане відео допомогло вам у розумінні та візуалізації даної теми. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео, діліться цим відео з друзями, яким воно може бути корисне. І до зустрічі з вами у наступних відео.